Сьогодні у нас на огляді штроборіз бренду PROFI-TEC, моделька P W C сто п'ятдесят шість. Це професійний інструмент для рівних прорізів у бетоні, цеглі, газобетоні та штукатурці. Номінальна потужність дві тисячі шістсот ват, максимальна потужність чотири тисячі п'ятсот ват. Кількість обертів холостого ходу шість тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Максимальна глибина різу сорок вісім міліметрів, а ширина п'ятдесят міліметрів. У нас присутній довгий кабель для того, щоб ви могли працювати на відстані без зайвих проблем. Також є ось такі ролики для того, щоб вам було максимально зручно робити вашу роботу та зробити рівний різ. Також є дві ручки для максимального комфорту та контролю роботи інструмента. Захисний кожух, який захищає вас від випадкових травм. Також у нас є ось така прогумована підкладочка. Є фіксація обертів. Ви можете вімкнути інструмент і собі плавно працювати. Теж є система пиловидалення. Ви можете під'єднати пилосос або мішок для сміття для того, щоб було менше бруду на вашому робочому місці. Переходимо з вами до комплектації. Наш штроборіз приходить в ось такому здоровезному кейсі. Кейс пластмасовий. Спереді у нас іде брендування PROFI-TEC. Ось така є ручка, зручний для зберігання та транспортування. Всередині нас чекає сам штроборіз. З ним у комплекті йде два диски. Диски, до речі, з алмазним покриттям. Є також дві запасні вугільні щітки, є три ключі – торцевий, гайковий та шестигранний ключ. Також є насос для накачування води і також є шланг. В комплекті теж входить інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Гарантійний талон у нас всередині цієї інструкції на останній сторінці, що дуже зручно, тому що все в одному місці. І стосовно гарантії. При купівлі інструмента ви отримуєте два роки гарантії і ще один рік вам іде при умові реєстрації на сайті PROFI-TEC. Замовити даний штроборіз ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.